Як же користуватись палеткою? За допомогою палетки ми можемо знайти площу будь-якої фігури. У нас є фігура. Накладаємо на неї палетку. Рахуємо, скільки цілих клітинок вміщено в пале... фігуру. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять цілих клітинок. Записали собі. А дорівнює десять. Це цілі клітинки. Рахуємо клітинки, які вміщуються частково. Знову ставимо крапочки, щоб ні одної клітинки не пропустити. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Б дорівнює шістнадцять. Залишилось підставити ці числа у формулу. Формула знаходження наближеної площі нам говорить: площа наближено дорівнює А додати Б поділене на два. В нашому випадку це буде наближена площа десять додати шістнадцять поділити на два дорівнює вісімнадцять сантиметрів квадратних. Ось і все. Так легко ми знайшли площу даної фігури.